В попередньому випуску я зупинилася на тому, що ми познайомилися з чарівною Седоною. Якщо раптом ви ще не подивилися те відео, я залишаю лінк в описі. Тож ми прокинулися зраночку у місті Флагстаф і тримаємо шлях до величного Гранд Каньйону. І якщо уявити, що ви їдете цією дорогою і не знаєте місце призначення, то в житті не здогадаєтеся, що побачите через 1,5 години. Довкола сухі поля і звичайний ліс. Коли потік машин починає згущатися, то це вірний знак наближення до необхідної локації. Тут цілих 5 воріт для заїзду в національний парк, і мені здається, що так багато гейтів ми ще не бачили. Показуємо наш пас і все, ми офіційно на території національного парку Гранд Каньйон. Як завжди, спочатку до рейнджерів питати, які маршрути найкращі, де подивитися захід і схід сонця. Так, тут ми теж будемо просинатися дуже рано. Якщо ви з якихось причин не хочете спілкуватися з рейнджером, то для вас отакі стенди, де вже все розписано, куди піти і що подивитися. А тут показано, на які оглядові можна дістатися і за скільки часу. Не можемо оминути і магазину з сувенірами, адже тут я маю купити подарунки для вас, мої люди. 5 листівок полетять у будь-який куточок планети. З вас коментар від 7 слів під цим відео, з мене розіграш через місяць з дня виходу цього відео. Слідкуйте за своїми коментарями, можливо, саме тобі я напишу «Вітаю з виграшем». Всім удачі! Плюс до листівок нам треба поставити відмітку у наш паспорт. Клеїмо наліпку, ставимо одну печатку з назвою національного парку і другу з сьогоднішньою датою. Ну тепер все, я вже в передчутті зустрічі з Грандом. Позаду мене автобусна станція, і тут стоять шатли, які безкоштовно возять відвідувачів національного парку по маршрутах, там, де можна виходити на якихось зупинках і роздивлятися красиві-красиві види. Ми зараз будемо сідати на блакитний. Тут три різних кольори – блакитний, червоний і помаранчевий. Нам потрібен блакитний, і потім будемо робити пересадку на червоний і доїжджати до самого кінця трейлів. Дорогою ми побачили потяг, який курсує до Гранд Каньйону з містечка Вільямс. Дорога у два боки займає 90 хвилин і коштує $90 на двох. На роботі мені рекомендували на ньому проїхатися, та зараз у нас немає часу. Ми налаштувалися на довгу поїздку автобусом, та виявилося, що нас провезли лише 10 хвилин і висадили. З'ясувалося, що червоний автобус, на який ми мали переходити після блакитного, в цей час року не ходить. Тож ми вийшли в 10 метрах від краю Гранд Каньйону, і зараз я вам покажу, як пройшла наша зустріч. Так, у мене перед очима там Гранд Каньйон, і я закриваюся рукавичками, щоб його не бачити.
Треба до Сані.
І зараз його побачу.
Так.
Все можна?
Вставай, так.
О, який він красивий! Ти бачиш це теж? О! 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 Фух. О, Боже! Сьогодні у нас день без екстриму. Плануємо пройтися асфальтованою стежкою по верху каньйона. Вздовж маршрута є кілька оглядових майданчиків. І здається, що всі вони однакові, і каньйон теж виглядає всюди так само. Але ні, кут огляду різний, і з кожного оглядового відкриваються все нові і нові ущелини. Як мені сказав колега, коли ти дивишся фотографії з Гранд Каньйону, то він виглядає здоровезним, але насправді він ще більший. І це абсолютна правда. Моя уява не могла придумати таких масштабів. На самих оглядових вітер шалений. Якщо ви вдягнете кепку або шляпу, то з ними можна завчасно попрощатися. У мене була мрія звозити сюди прапор України. І найскладніша задача – це не забути його вдома. Але я справилася. Я бажаю Україні бути в такій же тиші і спокої, які тут панують. Бажаю ось такого чистого неба, де літають літаки з пасажирами. І вірю, що одного дня все саме так і буде. Почула кілька цікавих речей про це місце і бігом розповідаю вам. 150 років тому каньйон називали просто великим, а не Гранд. Хоч і здається, що тут неосяжні розміри, та цей національний парк не є найбільшим в Америці. Переможцем у масштабах є Ренгел Сент-Еліас на Алясці, який в 10 разів більший. Якщо говорити про світових конкурентів, то втричі глибший і на 45 кілометрів довший Ярлунг Цангпо Гранд Каньйон в Тибеті. Щоб Гранд Каньйон виглядав отак, знадобилося 6 мільйонів років. А відповідальна за це диво природи річка Колорадо, яка протікає по дну каньйона. У Гранд Каньйоні близько 1000 печер, але лише невелика їхня частина вивчена, і в жодну з них не можна потрапити туристам. Сьогодні ми дійшли пішки до оцього Hopi Point. У нас попереду там ще кілька оглядових майданчиків, але це ми зробимо завтра на машині, тому що відстань від ось цього Hopi Point до наступного дуже велика і немає сенсу пішки йти. Але види які, ну це капець!
Зворотній шлях до автобуса зайняв трошки більше години. Ми роздивилися каньйон вже за іншого освітлення, але він фантастичний у будь-який час. В цьому ви переконаєтеся трохи пізніше. Оці смужечки знизу – це стежки, і ми туди йдемо завтра. Я вже в передчутті нових вражень. Під золотаве сонячне світло автобус везе нас до візитор-центру, де ми залишили машину. А вона нам знадобиться для відвідування іншого краю каньйону, щоб побачити один з найкрасивіших заходів сонця у нашому житті. Рейнджери сказали, що всюди буде гарно спостерігати за сонцем, але порекомендували уникати популярних оглядових. Ми рандомно обрали Moran Point і не пошкодували. Небо палало з одного боку всіма відтінками жовтого, помаранчевого і навіть коричневого. Як би я хотіла, щоб колись придумали телефони, які будуть здатні передавати всі кольори природи. А протилежний бік мав незвичайний перехід рожевого в блакитний над самим горизонтом. Ми вирішили проїхати швиденько до крайньої точки справа, вона найближче до пустелі. Цей оглядовий має назву Desert View. На краю ущелини є вежа, з якої можна ще далі зазирнути у каньйон. Але ми, на жаль, не змогли зайти всередину, бо на ніч її зачиняють.
Так, на всі можливі заходи сонця ми сьогодні подивилися. На вулиці дуже впала температура, зараз градусів 5, мабуть, що. І там на прірві дуже вітряно, тому змерземо, як цуцики. Але побачили багато красивого.
Після такого насиченого дня ми висуваємося у готель, який знаходиться поза національним парком, але все ж достатньо близько. Лобі готелю виглядає якось вже незвично презентабельно. Тут тобі і камін, і ялиночки, та й взагалі все таке охайне. Зараз ще подивимося номер. Перший раз бачу, щоб ключі були дерев'яними.
Дуже перепрошую. А хто тут у нас мільйонер? Боже, який красивий номер, ну. <laughs> Особливо в порівнянні з тим, що у нас було.
Територія готелю, як і лобі, виглядає класно, але у нас на все це немає зовсім часу.
Ми сьогодні прокинулися о 5 ранку і знаєте, наша... Ой, це капець.
З кожною хвилиною обриси скель стають все помітніші, і просто на наших очах Гранд Каньйон оживає. Дзвінку тишу порушує лише монотонний гул, який з'являється в найнижчій точці – це річка Колорадо. Перед появою перших променів сонця небо наповнилося якимись закатішними кольорами. Якщо не знати, то можна цілком подумати, що зараз вечір. Від нашого секретного місця і до парковки ми вирішили пройти трохи екстремальним шляхом.
От стежечка. Ось стою я. І все, тут прірва. І немає жодних заборчиків, нічого.
Після цього захоплюючого світанку ми поїхали до кінця асфальтованої дороги до Hermit Rest.
Оце вже остання цивілізована точка в Гранд Каньйоні. Але тут ось, будь ласка, туалети, там магазинчик, парковка. Так, ще закритий магазин. А оцей ліхтар качається. Чого? Містика. Найнебезпечніша тварина Гранд Каньйону – це білка. Вони дуже агресивні, і якщо, не дай Боже, хтось подумає їх погодувати, то вони гризуться аж бігом.
Як я й казала, Гранд Каньйон не перевершений в будь-який час доби. І ці ранкові тіні, яскраво теракотові шари – просто фантастика. На території парку є міні-ферма віслюків. Скоро побачите, нащо вона тут.
Збираємося йти на оцей Bright Angel Trail. Ми зараз отут. І будемо так чик-чик-чик іти. Отут буде як 1,5 милі хайку. І там має бути якийсь, може, туалет або щось таке. І далі продовжується ось сюди на 3 милі. Можна йти, звичайно, що до безкінечності. Ми спробуємо дійти сюди, але не факт. Подивимось.
Собачкам цю красу бачити заборонено. Якщо знаєте чому, напишіть в коментарях. І дронами літати теж не можна, і так майже всюди. Саме тому і немає сенсу його купувати.
Ми стартуємо цей маршрут о 9 годині. Подивимося, скільки часу ми на це витратимо. Нікуди не поспішаємо, бо, по-перше, у нас у розпорядженні цілий день, а по-друге, у Кості почало боліти коліно, і ми намагалися його берегти максимально в цій поїздці.
А тут, мабуть, були випадки, коли люди падали, чесно кажучи, мені здається, що шансів вижити після падіння взагалі немає. Щойно дядька фоткається отут на фоні скелі. А якщо розвернутися ось сюди, будь ласка, фантастичний, просто неймовірний вид. Чому люди так роблять? При тому, що ми дуже часто спостерігаємо саме отакий вибір. Якщо раптом щось сталося, можна тут подзвонити в 911 і вас врятують. Так, оцей будиночок – це точечка з 1,5 милями. Там є туалет, можна трошечки перепочити. І рухаємося далі.
А вчора ми стояли на отих виступах.
О, хто це йде? Клас!
Прогулянки на мулах у каньйон – один з видів тутешнього дозвілля. За 3 години екскурсії потрібно заплатити $125 з однієї людини. Рахую, що нам дуже пощастило з погодою протягом всіх цих днів. Що в Седоні, що тут, сонечко і ясно. Але у Гранд Каньйоні інколи буває аномальний туман, коли густа хмара охоплює все навколо. Дивлячись на ці фотографії, навіть не знаю, чи радіти, чи засмучуватися людям, які приїхали сюди раз в житті і побачили все в тумані. Якщо у вас форс-мажор і закінчилася вода посередині трейлу, то тут можна поповнити запаси безкоштовно. А ми зараз вмостимося на лавці, перепочинемо і пообідаємо в ресторані з традиційно неймовірним видом.
Привіт, білка. От ми тебе і зустріли, але бажано нам близько не спілкуватися. Мені казали, що ти дуже агресивна жінка. Ох, вона, боже, вона така важка. І взагалі не бентежить то, що ми тут з тобою стоїмо. Дивись. Білкун. Вона якась блакитна.
Це вона
Відмітка в 3 милі подолана. Он там на горі стоїть будиночок, це вбиральня. От, і знак, що ми дійшли до тої точки, куди хотіли. Але підступність Гранд Каньйону полягає в тому, що першу частину шляху ти йдеш вниз, і тобі здається, що все дуже легко і просто. От ми спустилися, я така, я взагалі не втомилася. Але зараз потрібно пройти отуди. І це дуже великий підйом. Але я сподіваюся, що ми справимося. Топ-5 фактів про національний парк Гранд Каньйон. У парка є два основних в'їзди – це північний і південний. І англійською мовою вони називаються як North Rim і South Rim. І Rim в перекладі на українську звучить як край землі. Північний в'їзд, він більш спокійний, там менше людей, але в зимовий час він закритий, там засніжено, і тому туди взимку потрапити неможливо. Але є такий лайфхак, можна пройти пішки між південним і північним входом. І довжина такого трейлу складає 25 кілометрів. Мабуть, що колись я б хотіла пройти цей трейл, але це потрібно мати досвід з наметами, якого у нас ще немає. Але хто знає, а що якщо? Друге, найчистіше повітря в Сполучених Штатах Америки саме тут, в Гранд Каньйоні. Площа Гранд Каньйону складає 4900 кілометрів квадратних. Але хто розбирається в тих квадратних кілометрах? Я ні. Тому я перевела в більш зручний формат. Площа Гранд Каньйону відповідає площі 6 Києвів. Середня глибина Гранд Каньйону складає 1600 метрів. А якщо говорити про найглибшу точку, то вона буде 1830 метрів. І п'ятий факт. Для корінних народів Америки Гранд Каньйон є священним місцем. Вони вважають, що тут є особливі точки, де вони можуть зв'язуватися зі своїми попередніми поколіннями, а також вони проводять тут свої особливі обряди. На трьохмильній зупинці ми ще й роздягалися, бо зранку натягували на себе весь одяг. Але зараз потеплішало, плюс іти вгору, тож термобілизна прощавай. От якщо у когось є слова, які можуть описати оце, то я вас запрошую в коментарі, тому що у мене, окрім «я в шоці», немає нічого. Ну це капець. Ну як? Як природа могла це створити? Кайф. Наче ми і спустилися не набагато, але виглядає каньйон навіть тут зовсім інакше. Ми зараз на половині шляху, якраз видно, що червоне йде вниз, а вверх іде жовтеньке. Тобто ми якраз посередині.
Безумовно, підйом не був з легких, але якщо не бігти, а йти в розміреному темпі і зупинятися, коли є потреба, то нічого критичного в тому немає. І знову люди з малою дитиною. Окрім північного і південного в'їзду, на Гранд Каньйон можна подивитися зі скляного мосту, який називається Skywalk. Він розташований на Eagle Point у індіанській резервації Хуалапай у західній частині Гранду. Вартість відвідування мосту стартує від $70. На міст не можна брати телефони, камери, сумки, рюкзаки, а ще потрібно вдягнути спеціальні бахіли. Якщо хочете фото з мосту, вас чекатимуть професійні фотографи, тож готуйте додаткові долари. Сюди, як і в більшість популярних місць, варто приїжджати рано, з 8 до 10 години. Ще тут можна пронестися на канаті над каньйоном на висоті 170 метрів за додаткові $30. За $299 зверху вас 15 хвилин покружляють на гелікоптері. Впевнена, це захоплюючий досвід.
Так, ось ми стоїмо. Трошки рухаємося вниз. Наближаємо. І оці дві малесенькі точечки, це ми там були 2 години тому. Єй! Ми дійшли! І на цей трейл ми витратили, я зараз скажу скільки. У мене тут таймер. 4,5 години, 6 миль.
Ми настільки втомилися, що не дочекалися заходу сонця і одразу поїхали заселятися в готель.
Наша остання ніч поїздки пройде от в такому затишному, чистенькому номері. Все тут наче є. Холодильничок, телевізор, але родзинка. Баба, Боже! З вікна завтра зраночку побачимо оце ліс. Господи, це прекрасно.
Нам дуже пощастило, що в цьому готелі є кілька варіантів вечері. Ми обрали найдешевший за 23,99, можна взяти один протеїн і два гарніри. Працює все по принципу пузатої хати. Просиш насипати тобі щось з запропонованих варіантів. Єдина відмінність – тут платити потрібно спочатку, а потім з чеком іти за їжею.
Окрім того, що це остання ніч подорожі, вона ще й новорічна. Після вечері ми вирішили сходити на келих чогось. Я обрала рандомний коктейль, який був ні про що. Тож не було сенсу продовжувати, і ми пішли спати.
А знаєте чому подушки іншого кольору, ніж постільна білизна? Тому що подушки ми привезли з дому, щоб спати на своїх улюблених. Ну що, вид зранку, як і обіцяв, прекрасний. Так би просинатися завжди з таким видом. Просто неймовірно.
Цей готель має назву Явапай Лодж і знаходиться на території національного парку Гранд Каньйон. Ми потрапили на акцію і змогли забронювати номер за $150 замість 400. З урахуванням американських цін і свят це була шикарна ціна. Зворотній шлях зайняв більше 8 годин, тож ми хотіли приїхати додому якомога раніше. Маршрут проходив через Кінгмен, який, як і Флагстаф, теж колись був культовим на трасі 66. Через нього проїжджали щодня тисячі машин у 50-х роках минулого століття. Згодом трасу 66 демонтували. І ось всі ці популярні міста в минулому сьогодні можуть нагадувати привидів. Ми заїхали перекусити в рандомний мексиканський заклад, де ми були єдиними туристами. Нагадую про розіграш листівок, всі умови будуть в описі під відео. Поділіться в коментарях вашим враженням від Гранд Каньйону і підпишіться, якщо відео сподобалося. До зустрічі, па-па!